Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я.
Малята, сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Хто або що». Словом «хто» ми питаємо про будь-яку живу істоту – людину, пташку, тварину, комаху. А словом «що» про будь-який неживий предмет. Погляньте на картинку. Хто лежить? Дівчинка. Що лежить? Книжки. Хто летить? Метелик. Що летить? Літак. Хто летить? Пташка. Що летить? Повітряна кулька. Хто висить? Павучок. Що висить? Білизна. Хто лежить? Котик. Що лежить? Виноград. Хто стоїть? Дівчинка. Що стоїть? Диван. Хто свистить? Хлопчик. Що свистить? Свисток. Хто висить? Мавпочка. Що висить? Рушничок. Хто пливе? Качка з каченятами. Що пливе? Човен. Хто біжить? Хлопчик. Що біжить? Водичка. Хто скаче? Дівчинка. Що скаче? М'ячик. Хто їде? Хлопчик. Що їде? Автомобіль. Хто малює? Художник. Що малює? Пензлик. Хто пише? Дівчинка. Що пише? Ручка. Молодці, малята! Визначили все правильно. Вітаю!
Малята, сьогодні на заняття до нас завітала дівчинка Марічка, яка любить читати книжку. Давайте розкажемо, про що вона читає книжку. Дівчинка читає книжку про річку. Дівчинка читає книжку про човен. Дівчинка читає книжку про овочі. Дівчинка читає книжку про зайчика. Дівчинка читає книжку про білочку. Дівчинка читає книжку про пончики та печиво. Малята, ми з вами молодці. Правильно все назвали.
До побачення, любі хлопчики і дівчатка. До нових зустрічей!